Сьогодні гідравлічні системи використовуються у найрізноманітніших сферах від верстатів на заводах до авіаційної техніки та суден. Їх ефективність напряму залежить від стану гідравлічної оливи, яка служить робочим середовищем. Гідравлічна олива не лише розподіляє тиск, вона одночасно змащує вузли, охолоджує деталі, захищає їх від корозії та слугує середовищем для керування клапанами. Одним із найпоширеніших типів домішок у гідравлічних оливах є тверді частинки, які можуть бути наслідком поганого очищення перед заправкою гідравлічних систем, зноси у внутрішніх деталей або пошкодження ущільнень чи фільтрів. Такі домішки становлять серйозну небезпеку для роботи обладнання, оскільки вони прискорюють зношування партертя, пошкоджують ущільнення та викликають заклинювання прецизійних елементів. Частинки бруду, металу чи продуктів зносу можуть подряпати робочі поверхні, зменшити ефективність оливи та призвести до витоків і аварій. Крім того, вони сприяють утворенню відкладень і підвищенню температури в системі, що скорочує термін служби оливи та всього гідравлічного обладнання. Тому необхідно забезпечувати чистоту гідравлічних рідин як перед заливкою в систему, так і в процесі експлуатації. Спеціально для вирішення цієї задачі компанією GlobeCore була розроблена технологія багатоступеневої фільтрації, яка реалізована в установках типу CFU з продуктивністю до 4000 літрів на годину. При видимій простоті CFU – це багатофункціональне обладнання, за допомогою якого виконується фільтрація гідравлічних олив, їх зливання, доливання, закачування та перекачування з ємності в ємність. Також установку можна використовувати для заправки та промивання гідравлічних систем верстатів та іншого обладнання. Технологія фільтрації GlobeCore передбачає послідовне перекачування оливи за допомогою насоса через два патронні фільтри. Перший забезпечує грубе, а другий – тонке очищення. Тонкість фільтрації кожного з фільтрів обирається, виходячи з початкового стану та вимог до класу чистоти оливи. У загальному випадку можна обрати фільтри з тонкістю фільтрації 25, 5, 3, 1 або 0,3 мікрона. За наявності у оливі невеликих металевих частинок в фільтраційну систему додаються спеціальні магніти. Експлуатація установки CFU не потребує спеціальних навичок. Для початку фільтрації необхідно попередньо з'єднати установку трубопроводами з ємностями брудної та чистої оливи через швидкороз'ємні з'єднання КМЛок, відкрити крани та натиснути кнопку на панелі управління. Обслуговування установки також нескладне. Ступінь засміченості фільтроелементів контролюється приладним способом. При досягненні тиском перед фільтрами значення 2,5 бари необхідно відкрити кришку, вийняти забруднений фільтроелемент та замінити його на новий.
Ще одна перевага ЦФУ – розміщення на колесах. Завдяки мобільності та компактним розмірам установка легко переміщується всередині цеху від однієї ємності з брудною оливою до іншої. Маючи в господарстві таку установку та своєчасно фільтруючи гідравлічні оливи, ви підвищуєте надійність роботи свого обладнання. Додатково знижуються об'єми брудної оливи та фінансові витрати на закупівлю нової оливи. А для очищення яких ще олив, на вашу думку, можна було б використати установку ЦФУ? Залишайте свою думку у коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.